Ну, покльовка була просто шалена насправді. А приїжджаєш туди ж в дощ, і можна досить непогано половити, зловити багато щук. <laughs> Є покльовка. Вимочив з-під трави, вимочив з-під трави. І оце щось файне. Оце щось файне ввалило. Постійно перескакую якісь гілки, якісь стовбури цих дерев, кущів. Судак! Друзі, дивіться, судак! Вітаю вас на каналі Favorite Fishing. Друзі, сьогодні аномально теплий день видався, і так сталося, що була нагода приїхати на риболовлю, тому вирішив скористатись цією нагодою. Якщо говорити про погоду, то вже близько одного тижня у Львові в день було не більше 10 градусів, але сьогодні вночі випав дощ і разом з ним прийшов якийсь такий теплий циклон. На сьогоднішній день передають одразу плюс 18, плюс 19. Чесно сказати, ось ці постійні скачки погоди, я не знаю, наскільки це добре чи погано впливає на рибу. Але чомусь було таке відчуття, що ось цим потеплінням вартує спробувати свої сили, вартує спробувати перевірити активність риби на річці. Тож сьогодні я зарядив свій лайтовий рапід, приїхав на невелику воду і в планах ловити абсолютно різну рибу. Я не знаю, що потрапить на мій гачок, але тут 100% є окунь, є щука і є судак. Тож саме за ними і будемо сьогодні полювати. Ви одразу ставте вподобайку на це відео, підписуйтесь на канал і давайте розпочнемо. Дощ – це насправді доволі непогана погода для хижака. Тобто всі ж чули 100% не раз, що дощ – це класно для щуки. Я не знаю, хто це насправді придумав і, скажімо так, не на всіх водоймах це працює, але насправді так буває, що приїжджаєш на якесь озеро, зловиш там якусь одну щуку в звичайний день, там сонячну погоду, а приїжджаєш туди ж в дощ і можна досить непогано половити, зловити багато щук. Тобто на якихось водоймах це працює, на якихось ні. Подивимося, що мені сьогодні скаже річка. Я, до речі, планую не тільки працювати джигом, а також певний час буду приділяти саме ловлі на воблери.
О, покльовочка була. І знову удар. Я вже поміняв кілька місць. Ну і насправді поки що якоюсь активністю ну і не пахне. Але насправді я давно не рибалив в цих місцях. Можливо, просто ще не знайшов потрібне місце, де риба стоїть. Ось, ну, місць 4. Було кілька холостих клювань і один зовсім невеликий окунь. Скажімо так, поки активність не радує. Ось, взагалі під цю невелику річку її ширина тут переважно біля 15 метрів всюди. Тобто далеко закида тут взагалі не потрібно. Основні робочі вага тут приблизно біля 5 грам. Ось я зібрав комплект з Рапіда фаворитовського. Це є 692 модель в тесті до 14 грам. Це є така коротка, зла, потужна снасть, вудочка з просто мега чутливістю. Вона є 46-й карбон, вона дуже зла і коротка, що немало важливо, коротка. Тому чутливість в неї вийшла дуже-дуже чудова. Багато корчів я ловлю, все дуже чудово відчуваю. Далі я сюди поставив Twin Power з 0,5 ниткою, з сіглоном. Ось так само нитка не супер тонка, тому що корчі, сяде рибка, треба її звідти витягувати. В якості флюра, в якості повідця флюр і... О, є покльовка нарешті. А, щучка. А ні, не щучка, судак! Друзі, дивіться, судак. Я думав, щучка, ну от в судака точно не міг повірити. Ах, судачок попався, ну приємно. Дивіться, який світлий і який красивий. Блін, дуже приємний бонус. Судак в річці – це вже така риба, яка не часто зустрічається. Ось зараз перша риба, точніше друга риба на березі і одразу саме кликастий. Swing Impact в моторному маслі 5 грам. І чудово, чудово. Попри те, що кілька місць були пустими, я вже почав трохи розчаровуватись. Ось ця покльовка, вона мене вже знову ж таки дуже-дуже радує. Все, малька відпускаємо, продовжуємо. Судачок – це стайна риба, так що, можливо, тут є іще. А щодо повідця, то флюр. Флюр 0,5 діаметра, тому що, ну, покльовка щуки може статись з великою ймовірністю. Якщо вона станеться, то все ж таки хочеться її реалізувати. А є віра в те, що зараз осінню риба плюс-мінус активна, ваги більші, приманки більші, і, здається, не мали би це сильно відлякувати як окуня, так і судачка. Тому короткий повідець з 0,5 флюрокарбону.
Ох, була ще якась риба. Просто з центру річки без покльовки підсіла. О, окунідзе. Невеличкий окунідзе. Але 3 дюйма як впакував, впевнено. Ого, ого. Це окунь. Місця тут по вигляду дуже гарні. Ще би в кожному такому місці риба клювала, то взагалі би ціни їм не було. А так поки що доводиться більше саме насолоджуватись ними. <laughs> Ще один окунь. З-під самого берега, просто з-під самого берега сів в корчиках на Fusion 2.5. На Fusion важче, мені здається, не зловити, ніж зловити. Так, окунець, знімайся. Покажись нам. Ось такий смугастий. 100-грамовий. Підростай. Мені дуже подобається риболовля ось в таких місцях, де дуже багато затоплених кущів, дерев. Тобто в мене ловля постійно, я на офсетному гачку постійно перескакую якісь гілки, якісь стовбури цих дерев, кущів. І просто от сама ловля від цього дуже цікава. Ти постійно маєш з чимось контакт. Не просто по відкритій воді став і джигуєш, там навіть думати не треба. Просто в якийсь момент клює, ти підсікаєш вже так на автоматі. І все, типу, і риба твоя. А тут треба бути сконцентрованим в кожному моменті, відчувати кожну цю гілку, тому що твої неправильні дії, вони просто заганяють твою приманку одразу в зачеп, і все, і треба перев'язувати, ставити нову приманку. Але якщо робити все правильно, все вірно, відчуваючи гілку, не давати ніяких різких рухів, а навпаки більш плавно, згладжено все починати проводити, то зачепів досить небагато, тобто за день, обірвеш там 5 чи 10 приманок. Ось, але сама ловля насправді приносить дуже велике задоволення. Ну, особисто для мене так точно.
Річка дуже сильно заросла, видно, рибаків зовсім небагато гуляє по берегах, і прохідність дуже погана. Тобто ми зараз от пройшли метрів 400, і це все трава, вона вся в росі, в дощі, мокра, і всього один підхід на цю ділянку. Ну, якщо ще тут клювати не буде, це нас максимально розчарує, але місце виглядає гарно. Тобто є зворотні течії, є основне русло з ярко вираженою течією, кущики підтоплені, ну ніби все говорить про те, що окунь мав би стояти. Я знову ж таки почав 5 грам 2,5 Fusion, попрацюємо цією приманкою, ну і так як ми далеко йшли трохи, скажімо так, стало спекотно, треба трошки затриматись на цій місцині, то я навіть тут 2-3 приманки різних прокину, в надії, ну, попідбирати щось, попідбирати ключик трошки. Є, блін, схід. Зразу була покльовка. На першому ж підриві. Але дуже ніжно брала риба. Є. Є покльовка. Вимочив з-під трави, вимочив з-під трави. <laughs> Невелика щука. Ну ось така невелика щучка, грамів до 300 навіть. Ну зовсім невелика. Але вимочив, тому що, не знаю, закидів 7-8, а може й 10 зробив попід траву. І все ж таки тоді вона не втрималась. Знову спрацював саме легкий монтаж всього на 3 грамах. Ну, але щука, як бачите, сіла за край, так що шансів зрізати неї би не було. Так що мій грубий флюр в цій ситуації не сильно то мені допоміг. Невелика щука, звісно, що я хотів би спіймати якусь кілуху, а може й більше кілухи, але початок покладено саме з такої невеликої риби. Все одно приємно, зараз я її відпускаю, рухаємося далі шукати.
Так, щучка, блін, ну просто втекла з рук. Пливи. Є. Ледь-ледь взагалі така покльовка. Ледь-ледь окунь взяв. З русла. Русловий окунець. Такий невеличкий. Лайм, фіолет лайм. Фіолет лайм спрацював. Ну такий окунець, приємний річковий. Давайте я трошки заакцентую на своїй самій приманці, монтажі, тому що насправді, як я розумію, для людей, які тільки недавно почали, які тільки починають, ну, не все зрозуміло в цьому елементі снасті. І, власне, про це мені часто і пишуть в Директ повідомлення. Ось, значить, ловля на річці для мене це 90% випадків саме ловля на офсетні гачки. Я використовую два види офсетних гачків. Це є SS Hook декоївський, Worm 19 серія називається. І так само ще один офсет з більш грубого дроту. Це є, здається, називається Worm 11, така зелена пачка. Ну, я точно гляну назву вдома і в описі під відео ви це знайдете. Ось, а так, то зелена пачка, офсет трошки грубший, підходить для окуня, для щучки, для судачка. А 19 серія офсет тоненький, і він чудово підходить саме для окуня. Він його порозсікає просто от краще за будь-який інший офсет, який я тільки знаю. Далі для річки обов'язково треба грузиків. У мене з собою завжди така пачка грузиків, саме ті ваги, які я буду найбільше використовувати. І в наших умовах це переважно, там я так бачу, від 3 до 10 грам. Золота середина 5-7 грам. А тепер давайте до самого от мого елемента снасті. Дивіться, повідочок з флюра, скільки тут, 15-20 см. Грузик 5 грам. Він чіпляється на Сам флюр через невеличку застібку. Офсетний гачок на шарнірному монтажі. Ну і приманки. По приманках, якщо так виділяти за сьогодні, то, напевне, ті приманки, в яких був фіолетовий відтінок, працювали дійсно дуже навіть непогано. Власне, такий колір, фіолет кислота, ну і моторне масло спочатку риболовлі теж непогано видавало рибку. І оце щось файне. Оце щось файне ввалило. Така покльовка агресивна, така різка просто. Ох, оце окунь, дивись, який окуняр. <laughs> Ну та, це вже такий окунь добротний. Він так сильно вдарив. Ого-го, просто. Я думав, буде може якась щука навіть. Ну, покльовка була просто шалена, насправді. Я вже думав, і перші ці секунди боротьби, я вже навіть думав, що там може бути якась щука чи хороший судак, та й на виважуванні, ну дійсно він був потужним. Але такий окунярчик, не знаю, 300 грам точно мало би бути. Я маю вагу, і я її зараз дістану і скористаюсь нею. Оп-оп-оп, не скачи, не скачи. Давай ми тебе ще так покажемо на камеру. Хоче він на волю. Ну нічого, зараз буде йти на волю. 5 грам, 2,5 дюйма, фіолет кислота. Відпускаємо. Важимо, відпускаємо. В саму кістку сів, так твердо сів. О. Пливи, окунчик, підростай. Я думаю, друзі, всі ви знаєте, або в кожного, хто вже, ну, плюс-мінус давно рибалить, є такі історії там з дитинства, коли просто виходив от на якусь річку в себе там біля хати, одразу там без якихось великих проблем ловив щуку, дві, три, там, ну хто як, та. Але ну, риба була, не було проблем її ловити, та і снастей не було, і приманок не було, і вміння були зовсім не ті. Але просто виходив на річку, кидав, і воно клювало. І чесно сказати, навіть, ну, на цій річці, де я зараз рибалю, там близько 10 років назад рибалка зовсім відрізнялась від того, що і зараз. Але все ж таки, напевне, в силу пресингу, в силу того, що людина має вплив на природу, то зараз риби стало зовсім вже й небагато. Тобто раніше... Ух, є!
Хороший удар, риба невелика, але удар хороший. Ось раніше зловити щуку там 2 чи 3, та реально було, цілком реально. А зараз щука як попадається, то це вже такий, скажімо, бонус з приємних, особливо якщо це щука хорошого розміру. Ще отакі шнурки, як я сьогодні зловив, ну та вони ще плюс-мінус там кожної рибалки можна таку зловити. На щуку в розмірі там кілограм 2-3. Насправді останні роки це все більша і більша рідкість стає. Поміняв приманку, поставив такого ізіка, ф'южена розбили, так що треба щось міняти. Зараз попрацюємо. Теж, бачите, фіолетовий окрас в мене, але просто інша трошки форма і 3 дюйма розмір. Риба, так? Нічого собі, я познімаю.
Без клювання.
Без клювання сіла. З корча, так?
Так.
А, ну слухай, окунець такий.
Ну, такі 150 може.
Нормальний. Ну, 100-150, нормальний окунь на свінга. На судаківську копію свінга. Карамельний. Гадаю, потрошки треба підсумовувати сьогоднішній день, тому що хлопці вже побігли до машини. Ну, а мені сказали, Назар, 5 хвилин і доганяє. Дивіться, риболовля на річці це справді значно складніше, ніж ловля риби на озері. Вплив течії, вплив того, що багато корчів, багато зачепів, бровки. Їх на озері не кожен ще вміє розрізняти, відрізняти. А на річці, коли, знову ж таки, твою приманку несе течія, іноді швидко несе течія, це все зробити ще значно складніше. Але риба є. Риба є, і якщо знати знайти до неї підхід, то ловити її спокійно можна. І є різна риба, як ви побачили. Тобто був судачок, була щучка і були окунці. Розмір риби, звісно, на жаль, сьогодні не порадував. Завжди хочеться ловити чим побільше, але сьогодні риба була стандартна, невелика, середнього розміру. Проте я не можу сказати, що я не задоволений цим результатом, тому що, ну, скільки ми перебачили? Зараз перша дня з 9 за 4 годинки такий короткий виїзд, тому що часу багато не було. Все одно там свій десяток хвостів спіймав. Були дуже гарні, дуже сильні покльовки. І це, звісно, що те, за чим ми і їздимо, власне. Тому, друзі, в мене останній закид, завершую проводку і буду вже скручувати вудочку, завершувати. А від вас попрошу підтримати цей відеоролик вподобайкою, якщо, звісно, що він вам сподобався. Залишайте ваші коментарі, якщо залишите якісь запитання, чи просто поділіться своїми враженнями. І обов'язково підписуйтесь на канал Favorite Fishing. Зустрінемося з вами вже в наступних випусках. Па-па!